Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі caraudio in ua. Сьогодні ми будемо, я буду розповідати вам про новинку в нашому магазині, е, перехідну рамку для встановлення Android магнітоли десять дюймів в автомобіль е, Mercedes Vito Viano кузов W чотириста сорок сім. Е, собственно, ця рамка виглядає ось таким чином. Є нюанси по встановленню, тобто вона ставиться на велику декоративну рамку автомобіля, тобто вона знімається, знімається штатна магнітола, і ця рамка кріпиться за рахунок цих гачків на рамку, на велику декоративну рамку автомобіля. Наприклад, можу показати рамка для шістсот тридцять дев'ятого кузова, вона відрізняється, тобто вона має заводські точки кріплення і встановлюється саме на те ж саме місце, що, що і де стояла заводська магнітола. Вот. Ну, але ж тут розмір трошки менший, дев'ять дюймів. <clears throat> Так. Далі. А, окрім е, рамки, е, для встановлення магнітоли знадобиться ще CAN-адаптер. Це теж дуже важлива річ в сучасних автомобілях. Для цієї машини адаптера CARAV немає, але ж є адаптер Connects два, який буде, збереже керування з керма, видає сигнали аксесуари, габарити, тобто illumination, і сигнал заднього ходу. Особливістю цього адаптера є те, що у нього на виході I S O роз'єм, а в китайських магнітолах, як правило, в багатьох роз'єм шістнадцятипіновий. Тому ми пропонуємо перехідник з I S O, який з'єднується з адаптером Connects два, і з іншого боку роз'єм, який вставляється в магнітолу безпосередньо. Таким чином у нас буде під'єднано живлення динаміки. І з того, що треба буде е, додатково під'єднати, це один дріт, вихід з адаптера на е, кнопки на кермі. Тобто один дріт, це одно, е, всього-навсього, тобто K один треба з'єднати з адаптера на магнітолу подати. Ну і, а, і ще, якщо ви будете встановлювати камеру заднього виду, то ще цей фіолетовий дріт, це сигнал реверсу, ми під'єднуємо до відповідного е, дрота на магнітолі. Ну, в даному випадку він називається back car або backcam може називатися. Тобто ми з'єднуємо. Цей сигнал видає адаптер на магнітолу, щоб магнітола знала, коли ми вмикаємо е, задній хід.
І остання річ, яка потрібна також, це антенний перехідник CARAV тринадцять нуль нуль сім. На нашому каналі є окреме відео по підключенню адаптерів Connects два до китайських магнітол. Ви можете його подивитися, посилання буде під, в описі до цього відео. Всі ці адаптери, перехідники і аксесуари ви можете придбати в нашому інтернет-магазині caraudio in ua. Якщо є, є, є якісь запитання, телефонуйте або задавайте питання під відео. А якщо ви знаходитесь в Києві, ми, ви можете скористатися послугою нашої студії по професійній, по професійному встановленню додаткового обладнання в автомобіль. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання. Всім пока!